Категорично вітаю. 15 жовтня. Поздравляю всіх зі Всесвітнім днем боротьби з раком грудей або молочної залози. Це проблема дуже нагальна зараз в усьому світі. Взагалі пухлини молочної залози, і, зокрема, злоякісний рак, є домінуючими, тобто їх найбільше з усієї онкологічної, тобто пухлинної патології у жінок. Цією проблемою ми займаємося з точки зору і науки. Цей напрямок повністю підпадає в нашу тематику, одну з провідних тематик, а саме репродуктивне здоров'я жінки і благополуччя її дитини. І з точки зору надання медичної допомоги, зокрема медичного менторства чи менторства зі здоров'я. У нас є і підопічні, у яких доведено високий ризик розвитку пухлин. Когось ми вже повністю так підготували, що там вже неможливо розвиток раку. Когось спостерігаємо. Дехто до нас заходить як клієнт вже коли пухлина розвинулася і ми пролікували. Або спостерігаємо знову таки. Тримаємо руку на пульсі. В галузі консалтингу, розвитку медичного бізнесу наших клієнтів у нас є вже готові напрацювання і бізнес-моделі, інвестиційні моделі таких бізнесів, які опікуються галуззю мамології, тобто розділу медицини, розділу клінічної медицини, який спрямований на профілактику та лікування і діагностику, власне, хвороб грудної залози у жінок. І в освіті, звісно, що, і, в принципі, у співпраці з університетами та іншими освітніми закладами, і в нашій діяльності медичного кластеру дуальної медичної освіти ми також використовуємо і власні напрацювання в цьому напрямку, і провідні відомості з усього світу. Так що, якщо питання пухлин і взагалі стану здоров'я, пов'язаного з станом грудної залози, вас турбує, вам цікавий, ви або медик, або опікуєтеся просто як просто як людина щодо себе або своїх близьких, або науковець, будь ласка, буду радий з вами співпрацювати. Звертайтеся за будь-якими з наведених у цьому відео чи у коментарях до нього контактами. І, до речі, я ще у коментарях або описі відео розташую посилання на наші публікації, як у мене в блозі, так і наукові, які дозволять вам отримати корисну інформацію щодо здоров'я грудної залози, зокрема пухлинної патології, як вчасно попередити, за яких умов варто вже точно звернутися до лікаря позапланово, а якщо планово, то як часто, яким чином треба обстежуватися, ну і так далі. Там все-все пропрацьовано. Будьте здорові, бувайте!